Нацизм безжально і жорстко вирізаємо.
Це уродженець Києва, актор і співак Нікіта Джигурда, фрік, алкоголік, запроданець, віднедавна затятий пропагандист так званої С В О.
Кожному танкісту Героя Росії! Героя Донбаса! Донбаса Росії!
Джигурда здавна відомий тим, що танцює під дудку того, хто найбільше платить. Зараз це, вочевидь, путіністи, але виступати Нікітка може під будь-яке замовлення.
Процвітай же, щира ненько, в нашому коханні, хай прозріють вороженьки у Христовім храмі.
До того, як отримати російське громадянство, Джигурду добряче помотало. У дві тисячі чотирнадцятому він підтримав Євромайдан, а через кілька років зізнався, що у той час йому пропонували роль ставленика Ерефії в Україні.
Я встречался с людьми Виктора Медведчука, и мне на уровне эс бэ у, только тех, кто за Россию, было предложено стать кандидатом в президенты Украины до Зеленского.
Я зустрічався з людьми Віктора Медведчука, і мені на рівні С Б У, але тих, хто за Росію, запропонували стати кандидатом у президенти України до Зеленського.
Але щось не склалось у Нікітки з президентством. У дві тисячі сімнадцятому він уже отримує паспорт так званої Д Н Р, а лише за п'ять днів його позбавляють такого почесного громадянства.
Я увидел
Я побачив Захарченка, царство йому небесне, який, потупивши очі в підлогу, сказав, що відбулася технічна помилка. Джигурді помилково видали паспорт Д Н Р.
Трапилось це нібито через те, що Джигурда запропонував перейменувати Д Н Р на Д Н Р У, тобто формацію в тілі України, але з дружбою з Московією.
Джигурда загрожує національній безпеці України. Круто!
У двадцятому році він стверджував, що Крим де юре належить Україні, а у двадцять другому вже отримав російський паспорт за спрощеною процедурою і знову поніс дичину.
Перемога Росії невідворотна. І не тому, що я живу на Росії, а тому, що я знаю, що духовна Русь, ту, яку називають святою, вона єдина. І з цієї точки зору ті, хто замовили гру в Америці, Англії з Україною, вони прорахувались, тому що неможливо відділити Україну, так як вона відпочатково входить в триєдинство духовної Русі.
Судячи з усього, виплати рублями для цього фріка стали регулярними. Тепер Нікітка вже не кидається в крайнощі, стабільно несе пропагандистську маячню, їздить на передову і бреше, що збирається йти воювати.
Приїхали на Донбас на передову, дев'яносто п'ятий полк, привезли гуманітарку і коптери, а потім сюди, тому що прізвище Джигурда йде корінням у Запорізьку Січ.
Нікіта постійно козиряє своїми начебто запорізькими коренями, але насправді він трохи боягуз, ще з часів, коли Джигурда не захотів мочити ніжки на реаліті-шоу «Останній герой».
Ви думали, що будете жити в готелі, а вас будуть вивозити на острів?
І я не буду себе гвалтувати і на острів кудись добиратись, і робити щось з мокрими речами.
Нещодавно Джигурду внесли до списку осіб, які створюють загрозу національній безпеці України. Думаєте, йому байдуже? Дивіться самі, як його це порвало.
Нещодавнє включення мого прізвища в список артистів, які загрожують нацистському режиму, який захопив владу в Україні, і я вважаю достойною нагородою, яка підтверджує мою значимість як творчої людини, яка виступає за світові цінності російської культури і звільнення від людоїдського бандерівського режиму.